Вітаю на моєму каналі шановних садівників. Сьогодні у нас 16 серпня 2022 року. От, наші хлопці воюють. На фронті товчуть москалів, які закидають нас ракетами. Але, не дивлячись на це, ми тримаємося і забезпечуємо плодовою продукцією світ. Хочу показати, як виглядає зараз садок на 16 серпня. Ось такий у нас природній газон, який ніхто не сіяв і коситься пару разів на рік. Нагадаю, підщепа М9, схема садіння 3 на метр. Сорти запилювачі, отакі окреби у нас посаджені в проміжку на вільних посадкових місцях, бачите, пів метра від основного дерева. От, сорт Фуджі фубракс, підщепа М9, другий рік після садіння. Як бачимо, врожай в середньому 2-3 кг на дерево. Якщо перерахувати на гектар, це десь, що виходить, якщо 3000 на гектар по 3 кг, це десь біля 9-10 тонн з гектара. Ось маємо такі домішки, бачите, хоч питомник Євгена Росохи непоганий, але домішку все рівно нам підсунули. Як бачите, це сорт Гала. Відрізняється він кольором, формою, листям. Щодо парши, у нас був мінімальний догляд в цьому році. Не дивлячись на це, парши практично нема. Це, що ви бачите, це, мабуть, опіки на листках. От, калібр 65 приблизно. От, у Фубракса теж такий самий калібр, десь 65. Десь все трошки менше, де три вчепилось, нагадаю, ми не рідили. Отакі були проведені роботи. Видалялась поросль, але бачите, вона росте постійно, так що її треба видаляти своєчасно. От, тут у нас була встелена соломка, нагадаю, дуже було літо сухе. Бачите, зараз льють дощі і все рівно під соломою зайвої вологи нема. От, вносили пару разів гербіциди. Нагадаю, це були гліфосати. Ну, по бурянах більш-менш ситуація така, що терпіма. От, треба буде зробити ще раз ось таку операцію по видаленню порослів, внести ще раз гербіциди. Останній раз на цей рік. Була проведена підв'язка центрального провідника, ось ми в'язали кембриком. Дріт у нас, бачите, беушний, брали з Одеси старих виноградників, так що ось вусики залишились. Колір фубракс на 16 серпня має отакий. Набирає сортовий окрас потихеньку. Ну, він ще буде яскравіший, звісно. От, добре багато не давали, тому прирости такі, скажімо, помірні. Десь, бачите, 30, 40, 20 см.
От. Ну, в цілому ситуація мене задовільняє. При такому мінімальному догляді виглядає листок більш-менш непогано. От, тут у нас розсадничок. Окулювали ми Фуджі фубракс. Саджанець має ось на даний момент товщину десь в місці щеплення біля 10 мм. Висота саджанця десь біля метра. От, нагадаю, була дуже посушлива весна. Ми поливали не дуже активно, тому висота саджанців десь метр, метр 20. Ну, вони ще підростуть. Точка росту, що є, ось активна. Ріст продовжується, вносили фунгіциди, інсектициди. От. Не знаю, яка рентабельність буде цього бізнесу в цьому році. Будемо бачити, але бачите, гала вже набирає сортове забарвлення. От, ну, щодо фубракса, в принципі, все. Коротко розповів і, можливо, ще покажу вам пізній абрикос. Зараз піду на абрикос різати живці. Покажу, як виглядає пізній абрикос. Поки що дякую за увагу. Тримаємось, йдемо до перемоги. Дякую всім. З вами був Mikhail Shemchuk із молодого сада Фуджі фубракс.